Коли немає електрики, а хочеться теплого напою, врятує портативна туристична плита. Хмельничанин Валентин придбав її на початку 2000-х, коли попереджали про можливі відключення газу. Нині як знайшов.
На всяк випадок, вдруг не буде світла, не буде газу, а їсти треба щось приготувати, хоча б 2-3 дні. Ну, от в такому плані готувався. А виходить, що приготувався до війни.
Одного балону газу, який коштує до 100 гривень, вистачає на 3-4 рази приготування їжі для усієї родини. А от вартість такої плитки суттєво пішла вгору. Нині її можна придбати за ціною від 1,5 до 2,5 тисяч гривень.
На одному балоні можна зо 2 дні, скажімо, готувати так, не по шикарному, щоб так, а перекусити можна зробити. Вона, в принципі, так і розрахована на туристів, що можна було десь щось зігріти, навіть розігріти просто. Зручна і актуальна.
Після аварійних відключень світла хмельничани готуються до планових. Про них енергетики сповіщатимуть в особистому кабінеті споживача. Хтось запасається найнеобхіднішим, а хтось не бачить в тому потреби.
Повербанки є, є і свічки про всяк випадок. Ну і дивимося в інтернеті, там же ж різних роликів зараз з консервних баночок роблять такі ці, бо свічки вони ж не вигоряють до кінця. Можна використати так.
Вода є, свічки є, батарейки, акумулятори. Є вода, ну як то кажуть, ну як всі українці, будемо якось спасатися від цього.
Зовсім не готувалася. Не знаю, тому що віримо, напевне, в те, що все буде добре. Думаємо, що якщо вже буде зовсім-зовсім все погано і не буде опалення, то переїдемо, мабуть, в село. Там є ще маминих батьків хата, то перезимуємо там.
Повербанки, в основному свічки, запасаємося запасами води зразу, набираємо чим побільше, щоб було що їсти приготувати. Звісно, ми непереможні. Україна понад усе.
Тим часом у Хмельницькому за кошти з бюджету громади триває виготовлення 300 буржуйок. Їх отримують управляючі муніципальні компанії на випадок зникнення світлу і газу в оселях хмельничан. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.